У нічого Навіть не намагайся.
тебе нічого не вийде. Марійко! Доню, а чим це ти займаєшся? Та от глечики розписую. Думаю, може, вийде продати, хоча я вже не впевнена. Ну чого, у тебе дуже гарно виходить. Не переживай, я знайду тобі покупців. Дякую, мамо.
У тебе нічого.
Доню, пан Степаненко приїде подивитися твій розпис завтра вранці. Ой, а що ж сталося? Може, миша вночі пробігла. І що ж робити? Я щось придумаю. Добре, я в тебе вірю.
Ти думаєш, комусь потрібні твої биті горщики?
Ось і ти, лиха моя доля.
Дай я поправлю.
Стій! У мене для тебе подарунок.
Подарунок?
Це тобі. Вдягни і подивися в люстерко. Вони такі незвичайні. Купую всі і замовляю ще. Я дуже рада, пане. Це тобі за допомогу.
За допомогу? Яка краса. А у мене теж для тебе є подарунок.
Давай руку.